Всім привіт! У нас сьогодні ноутбук Acer. У нас він вперше. Ось така коробка, одразу що незручно, я його несла, боялась <laughs> впустити, тому що немає ручечки. Але то єрунда, давайте відкривати. Так, чек. Інструкція раз. Десь тут гарантійні якісь історії, інструкція два. Це цікаво, що за конвертик. Потім подивимось. Так, зарядка. І сам ноутбук. Трошки пахнуло мені китайським запахом, але, сподіваюсь, здалося. Красивий такий сірий колір насичений. Acer. Відкриваю. А мені, по відчуттям, це метал. Але потім почитаємо, глянемо. Тут незрозуміло поки що. Ну, в принципі, ось такий він максимально простий. Екран п'ятнадцять і шість дюймів, ай пі ес-матриця тут є. Він матовий, ви це можете бачити. По рамочкам верхня така широченька, як на мене. Бічні нормальні, маленькі, економимо простір. Так, тут у нас шерсть уже скрізь, але то нормально. Далі. До речі, щодо кришки, її відкриття і закриття. Зараз покажу. Петлі такі доволі тугенькі, це добре, не, нічого не бовтається. І так, дивіться, відкриваю. Коли під дев'яносто градусів, наче все стандартно, так, у нас корпус прилягає до столу, тут дев'яносто градусів кут. А коли роблю трошечки більший, оп, у нас піднявся низ корпусу. Дивіться. Ось такий ми маємо кут нахилу. Це прикольно, це для кращого проходження повітря, мабуть, для системи охолодження. І, до речі, щодо системи охолодження, то маємо ось тут решіточки на видув повітрячка. Бувають вони ось тут, бувають ось тут. В цьому варіанті вирішили ось тут біля монітору, наскільки це ок. Ну, таке спірне питання. Давайте поглянемо щодо, це було видув, тепер щодо вдуву повітря. На звороті у нас ось тут велика доволі решітка. І здається, на перший погляд, що вона покриває десь так мінімум третину всієї поверхні і має забезпечити дуже гарне проходження повітря. Але якщо придивимося, ось тут вони закриті. Тобто у нас буквально чотири, чотири, три і так далі, дуже мало тих, що дійсно проводять повітря. І якщо подивимося всередину, бачимо там дві трубочки. І ось так воно виглядає.
По бічним граням, що у нас тут є? Індикатор включення-виключення, індикатор зарядки для навушничків роз'єм. ю ес бі це три нуль, скоріше за все, тому що синенький колір. Що це таке, чесно, я не знаю, наче ключ, але я таким не користувалась, тому якщо подивимось, почитаємо, розкажу, поки що не знаю. Не сказала, до речі, дивіться, ось ці ніжки, да, вони зручні, які у нас, коли більше дев'яноста градусів відкриваємо, ось на них у нас ноутбучок і стоїть. Оці, до речі, ніжки теж непогані, вони доволі великі і уникнуть ковзання ноутбука. Так, інша сторона. Що маємо тут? Для зарядки, дивіться, у нас тут є стандартний роз'єм, але він такий дуже маленький. Є Type-C, тобто, по ідеї, можна і так, і так, але наскільки я побачила, відкриваючи коробку, то ось такий у нас дан в адаптері. Далі є у нас LAN, це дуже зручно, тому що не в усіх сучасних ноутбуках він є, а якщо ви хочете інтернет підключити, це доволі корисний роз'єм. Далі ейч ді ем ай і ще два ю ес бі, теж три нуль синенького кольору. По клавіатурі і взагалі по нашій цій панельці. Ну, по-перше, це пластик, але він такого приємного сірого кольору, мені в цілому подобається. Клавіатура. По натисканню нічого особливого, не можу сказати, що клавіші незручні чи надто зручні, середнячок такий адекватний. Але що мені не подобається, це їх покриття. Це доволі дешева на вид ем, <laughs> клавіатура, і, скоріше за все, вони будуть стиратися, ці клавіші, будуть такі чорні втірки. Але подивимось, це все з часом. Що мені ще зараз не дуже подобається, це ось цей блідий колір. Дуже гарний, я вже сказала, цей сірий колір в цілому, да, стиль ем, самого ноутбука, але дуже бліденькі також назви літер, і ну, <laughs> при поганому освітленні це буде дуже погано видно, але у нас там на коробці написано, що є підсвітка, тому може вона врятує ситуацію, на це подивимося. Є наш цей боковий калькулятор, я його так називаю, мені, наприклад, зручно, коли він є, бо в деяких ноутбуках його немає. Кнопочка включення-вимкнення, вона ось тут. Я знаю, що багатьом така опція не подобається, люблять, коли вона виноситься окремо, але у мене на Asus воно тут так само, я до цього звикла, тому мені з цим ок. Що ще? Дивіться, трошки так натискаю по поверхні, вона така ж прогинається, <laughs> мені ж трошки за неї страшно. Але, сподіваюсь, нічого не станеться, тиснути на неї в нормальному використанні ніхто не буде. А по тачпаду. Він доволі великий. Клавіші натискаються зручно, але бачите, знов-таки, наче теліпається все навкруги, але ось тут з бочку, бачите, здається, на Lenovo ми колись показували, прямо ж тут все тіліпається, тут ні. В принципі, воно ніяких таких шумів не видає і виглядає пристойно. Є ще відбиток пальця, дуже, дуже це класно, тому що на бюджетній моделі таке не часто зустрінеш. Мені зручніше, коли ось тут Праворуч, тому що, ну, частіше, да, правші правою ручкою забувають, але, в принципі, не суттєво, яка різниця. Щодо ваги, тим, хто буде таскати ноутбук з собою, я думаю, це важливо. Кілограм сімсот дев'яносто грам. Враховуємо, що у нас тут тільки верхня кришечка металева, все інше пластик. Для порівняння, мій базовий Asus, він повністю металевий, на відміну від того Acer, і бачимо, вага вона навіть менша, кіло шістсот п'ятдесят. Але сподіваємось, що там більша вага за рахунок того, що класна система охолодження і більш ємна батарея. І для ще одного порівняння у нас є MacBook Pro п'ятнадцятого року, і що ми бачимо, два кіло вісім грам. Тобто в порівнянні вже з цим ноутбуком, по суті, Acer можна назвати портативним. Але врахуйте ще, що з Acer вам треба буде носити з собою його зарядку, яка важить аж чотириста грамів. Є ось такою величезною і не дуже зручною. Для порівняння, ось зарядка Asus, вона дуже маленька. Однак тут у нас потужність дев'яносто ват, тут сорок п'ять. Через це ось такі <laughs> різниці в розмірах і вазі. Для чого тут дев'яносто ват? Ну, не зовсім зрозуміло, тому що ноутбук, ну, об'єктивно, він не є потужним. Тому, в принципі, оцього було б явно достатньо. Далі. По роз'єму. Зараз сучасна тенденція, що всі ставлять єдиний роз'єм Type-C. А що ми бачимо тут? Не Type-C. Хоча на самому ноутбуці такий роз'єм передбачений, але вони використовують ось такий свій внутрішній формат. Але все ж таки, оскільки роз'єм відповідний є, то ми сьогодні спробуємо зарядити ноутбук не цим, а Type-C. І перевіримо якраз, чи можна оце щастя з собою не брати, а використовувати просто провідочок Type-C. Що ж, ну і подивимося безпосередньо на ті порти, про які ми казали, ось їх стандартизована у звичайному місці, так, близько до основи. І ось тут по центру, незрозуміло чому, Type-C. Зручніше було б десь тут її також, щоб шнур у нас не тягався дуже далеко. Отже, пробуємо Type-C. Шнурочок у нас є, сюди підключаємо і з іншого бочку підключимо до зарядної станції, теж Type-C. Дивіться, лампочка загорілась, у нас індикатор заряду, і давайте включати, дивитись. Ось дивіться наш індикатор зарядки, і тут є оцей значок безпосередньо, що він заряджається, тому ця штука, вона працює. Але зараз по споживанню поки нічого не скажемо, тому що він заряджений на сто відсотків, а при використанні це розглянемо. По внутрішньому складу ноутбука у нас тут стоїть ес ес ді-диск ем два двадцять два вісімдесят на п'ятсот дванадцять гігабайт. І зараз ми замірюємо його ключові показники через Crystal Disk Mark. Поки там показники по диску рахуються, <laughs> ми помітили, що тут є якийсь такий дуже пискливий звук при зарядці від Type-C. Сподіваюсь, зараз буде трошки чутно. Він пропав. <laughs> А, ні, є.
Показники диску ви бачите непогані. Ми відкрили відео, нещодавно записували на Lenovo огляд, і ось порівняння. Оце Lenovo, оце зараз Acer. Бачимо, що читання майже ідентичні, а от в запису тут трошечки гірше. Звісно, що на сьогодні ес ес ді-шка на п'ятсот дванадцять гігабайт це дуже і дуже мало, але всі ми розуміємо, що якщо підняти тут до терабайту, то явно ціна виросте так, ну, на пару тисяч приблизно. Тому, відповідно, для бюджетування кращого зробили так, зекономили. По процесору тут це Intel Core ай п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят, і, відповідно, у нас є вісім ядер, чотири продуктивні, чотири енергоефективні, і їм відповідають дванадцять потоків. Типова потужність заявлена у сорок п'ять ват, але давайте подивимося в специфікацію від Intel. І ось що ми бачимо. Максимум може бути дев'яносто п'ять, а опускатися мінімально може до тридцяти п'яти. І це впливає на частоту. Бачимо, що для продуктивних ядер чотири і чотири гігагерца, для енергоефективних три і три. Але уважно, що це стосується одного ядра. Якщо ми будемо говорити про завантаження всіх, то звісно, що показник буде менший. Тест Ц П У бачимо, що одне ядро дає нам сімсот шість балів, і багато ядер дають чотири п'ятсот. Давайте подивимось в порівнянні. Ось наш показник, наш процесор, і бачимо по цьому рейтингу, ну, в принципі, не так і низько він лежить. Багато ядер. Теж гортаю, ось ще ближче до верху. В принципі, сучасний процесор, тому і такий непоганий показник. Але, знову ж таки, це синтетичний показник, синтетичний рейтинг, на практиці може бути трошечки гірше все. Відеокарти на цьому ноутбуці немає, відповідно, в такі якісь сучасні ігри ви точно не пограєте потужні, але при цьому є вбудоване графічне ядро в сам процесор. Це ядро на шістдесят чотири блоки і з максимальною частотою один і два гігагерци. Оскільки це відеоядро використовує оперативну пам'ять, пам'ять вбудовану, то давайте на неї подивимось. І що ми бачимо? Ось Memory Type ді ді ар чотири, а це старий тип. Якщо ж ми подивимося, що підтримує взагалі цей процесор, то бачимо, що тут є як ді ді ар чотири, так і більш сучасна ді ді ар п'ять. Чому обрали саме ді ді ар чотири, незрозуміло, і це явний мінус, оскільки відеоядро також користується оперативкою і ну, це не дуже добре. Що тут з плюсів? Бачимо, що у нас є дві планки пам'яті, ну, інакшими словами, два модулі пам'яті від Мікрона. Кожен на вісім гігабайт. І, наскільки ми зрозуміли, вони не розпаяні, це є добре, тому що можна замінювати. Неприємний писклявий звук, який ми вам демонстрували, ми зрозуміли, що він виникає тільки коли ми навантажуємо ес ес ді-шник, а коли навантажуємо процесор, цього не відбувається. Це перше. Друге, він сильніший, коли у нас зарядка йде через Type-C, і тоді ми демонстрували саме той звук. Коли ж ми підключаємо цей рідний блочок для зарядки, то цей писк він трошки менший. Зараз покажу.
Зараз протестуємо ноутбук на нагрів і при тому подивимося, скільки він споживає через зарядку Type-C. Отже, бачимо, що зараз у нас тут сім дефіс вісім ватт і включаю. І бачимо різко тридцять, шістдесят. Ну, це, мабуть, буде вже максимум шістдесят один, шістдесят два. Отже, що у нас виходить? Зарядка на дев'яносто ват. Тут не сильно то й потрібно, тому що максимум бачимо до сімдесяти ват. Тому спокійно можна було б зробити на Type-C, спокійно можна було б зробити легше через це саму зарядку і було б трошки оптимальніше. Отже, що ми маємо по цьому тесту? Максимальна частота у нас була три гігагерци, протрималася вона десь дві з половиною хвилинки приблизно, і при цьому температура була дуже максимальною вісімдесят два градуси. Потім частота впала до два і шість гігагерц, і при цьому температура стала сімдесят сімдесят два, десь на такому рівні. І на такому рівні у нас температура протрималася ось дев'ятнадцять хвилиночок. При максимальному завантаженні шум, звісно, є, але мені по відчуттям він не критично. От я помовчала, бачите, по децибелам там було п'ятдесят дев'ять п'ятдесят вісім. Зараз говорю я, тому трошки ще більше. По видову повітрячка, воно тут гаряченне, прям дуже-дуже. Наскільки добре, що воно близько до монітора, я не впевнена, тому що є така ймовірність, що монітор буде трошечки жовтизни віддавати з часом, звичайно, не одразу. Тому я не вважаю, що це класне рішення ось тут ці решітки розташовувати. Підсвітка клавіатури тут максимально приємна мені для очей. Включення-виключення у нас ось тут. До речі, якщо ви певний час не користуєтеся, то вона автоматично виключиться. По режимам підсвітки, чесно, не знайшли, можливо, тому що ми ставили Windows десять і драйвера ставили вручну, а не Windows одинадцять, де все це підвантажилося автоматично, тому, можливо, щось пропустили і якийсь там додаток з налаштуванням все ж таки існує. Камера. Індикатор світиться, якщо ми її включимо, вона працює, фото з неї ось ви можете бачити. Не найкраща якість, чесно кажучи, але, в принципі, для відеодзвінків підійде. Розширення тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. По специфікації, чесно, ми не знайшли камери характеристика, але, судячи з цього, один мегапіксель тут є. Зробили також пробний запис на вбудований мікрофон, і от що у нас вийшло, гучність тут сто, і я була десь на відстані пів метра від джерела.
Перевіряємо мікрофон.
Ну, бачимо трошечки, як з труби, відчуття все ж таки є. Перевіримо звучання, у нас зараз максимально сто, я буду поступово зменшувати і будемо дивитися на показник децибелів.
Ну, вже після десяти я майже не чула. Маємо два динаміки, ліворуч, праворуч. По гучності ви чули, в принципі, вона достатньо нормальна, але по якості питань багато, тому що мені дуже зайві шумі, шуми на найвищих рівнях гучності, тому от для мене найбільш оптимально ось скільки тут зараз, давайте глянемо, о, двадцять тридцять. Тут більш-менш чистий звук, вище мені вже не подобається. По екрану. Що одразу кидається в вічі, це доволі широкі рамки. Особливо зверху, двадцять четвертий рік, сучасні ноутбуки, це трошки не ок. І не дуже зручно, робимо висновки. Далі, тут стоїть матриця ай пі ес, вона найпростіша, найдешевша, тому якогось вау-ефекту від неї очікувати не варто, вона для всіх бюджетників, по суті, і використовується. Кольори, ви бачите, типові для ай пі ес, трошечки синить, але не критично. В принципі, якість нормальна. Не, не вау, але нормальна. По кутам огляду, в принципі, нормально. Трошки, можливо, псується зображення, але зовсім трошки. Розширення Full ейч ді, при цьому частота шістдесят герц, це дуже-дуже мало, тому що в мене на телефоні навіть сто двадцять герц, тому, ну, максимально бюджетно в цьому плані. Яскравість, ви бачите, це максималка зараз, вона недостатня, але стандартна для ай пі ес екранів. В приміщенні може бути ефект трошки занадто, але для сонця, ну, це дуже-дуже вкрай мало. Так, знижую. Хоба, оце нульова. Перевіримо час розрядки, відключаємо від живлення. чотири ка відео, максимальна яскравість було сто відсотків. Що ж, у нас минуло чотири годинки і сім хвилин, і що ми бачимо, заряд впав до тридцяти одного відсотка, тобто шістдесят дев'ять відсотків втрачено. Дуже гарний результат, прогнозую ще роботу півтори годинки, ну, я думаю, трошки менше буде, але годину протягне. Ну, тобто, грубо кажучи, на п'ять годин спокійно вистачає. Ну що ж, резюмуємо наші враження. З переваг. По-перше, реально крутий дизайн, він сучасний, він гарний і колір такий приємний, за це лайк, об'єктивно. Плюс теж відноситься до дизайну, це наш elevated опція, да, коли у нас припіднятий низ, повітрячко має там краще циркулювати, і в принципі теж за це плюсуємо. Друга перевага – це зручний тачпад, в принципі до нього претензій немає, плюс є опція відбитку пальця. Ми не забивали, тому що буде користуватись інша людина, свої відбитки пальців не залишала, але круто, що ця опція є. Клавіатура, в принципі, вона непогана. Добра опція, добре, що є опція цієї підсвітки, я її загубила, ось вона. І з плюсів також що підсвічуються як англомовні, так і наші літери. Тому така універсальна клавіатура.
Що ще з плюсів? Те, що є LAN-порт, це зараз не часто буває, якщо треба підключити інтернет, ідеальна історія. Плюс, знову ж таки, те, що стосується інтернету, нам заявляють, що Wi-Fi шість. Мені як користувачу, просто не спеціалісту, це не помітно, але повіримо, що це дійсно краще з'єднання. Далі, непогана батарея, це теж явна перевага цього ноутбука, плюс можливість заряджання через Type-C. Дуже зручно зараз, в умовах відключення світла, коли ви можете ось такий шнурочок кинути до того ж Bluetti і спокійно собі заряджати. По недолікам. Найбільший недолік цього ноутбука ми подискутували, вирішили, що це все ж таки екран. По-перше, низьке розширення, по-друге, яскравість недостатня, частота недостатня, і, відповідно, це все впливає на візуал і на якісні характеристики. Плюс рамки, вони широкі, це не ок в сучасних ноутбуках. Веб-камера вона тут є, але недостатньо теж, як нам здалося, якісно. По звуку. Звук наче і голосний, але якість його теж залишає бажати кращого, тому що ви чули, такі дуже шуми сильні на найвищій гучності відчуваються, ну мені трошки ріже вухо, тому я тут мінусую. По корпусу теж мінус, що він ну, якось сильно прогинається. Можливо, тут якісний пластик, але от, ну, не знаю, сильної довіри до цього немає. Далі, з мінусів ще по пам'яті, це D D R чотири, а не D D R п'ять. Чому таке рішення, знову ж таки, мабуть, удешевлювали, але воно таке, як є, впливає на якість графіки і, відповідно, втрачаємо трошки продуктивності. Ага, ще про один мінус забула, це коли у вас сильне навантаження процесора і сильно буде працювати охолодження системи, ось тут видув повітря гарячущий буде йти на монітор. Мені ця опція <laughs> не сподобалася, розташування решітки тут. Отже, в цілому, я наче багато мінусів назвала, але враховуючи ціну цього ноутбука, шикарний варіант для цього цінового сегмента. Ми якось раніше більш акцентували увагу на Asus, це такий наш фаворит був, але ось на прикладі цього Acer, що бюджетник, але доволі адекватний бюджетник. Зі своїми, звісно, мінусами, але плюси теж доволі суттєві.